І все-таки радійте. Радійте комусь, чомусь, а саме головне собі. Радійте причинно і безпричинно. Радійте тому, що є і що могло би бути. Радійте бурхливо, як діти, і тихо, як втаємничений схимник. Радійте і радуйте, тому що це нам заповідано. Можливо, світом і правлять пихаті, але належить він радісним. І це не моя вам порада. Це цитата великого автора, лауреата Шевченківської премії, книгами якого зачитується безліч людей, Мирослава Дочинця. Його творчість порівнюють із бразильським письменником Паулом Коельйо, але сам автор з цим не згодний. Та головне в його книгах – це філософія і роздуми. Його книги популярні і в Україні, і за кордоном, тому що будь-який читач в героях його книг знайде себе або до болі знайому ситуацію. Це книги, прочитавши які, вам захочеться поговорити, обсудити та посперечатись. А саме приємне, що автор був гостем нашої бібліотеки, і ми маємо книги з його автографом.